Лот курточок на хлопчика і дівчинку Cool Club. Такий комбінезон на 80 см. Він без черевичків, має на рукава рукавички, які знімаються. Повністю розстібається, дуже зручно вдягати на дитинку. Курточка 92 см на хлопчика. Лижна. Ось така куртка 86 см, така стильна, класна. 92 см. Є манжети на руки, щоб не піддувало. 110 см лижна куртка. 116 см на дівчинку. 122 см. Не продуває, не промокає. Ось таке пальтишко 128 см. Таке пальтишко на поясі 98 см. Лижка йде світловідбиваючі всі ці прослойки 128 см. Така куртка на 128 см. Повторюється розмір, але різні модельки. 128 см на хлопчика. Така лижна куртка на 134 см. Опушка ця знімається. 140 см. Така моделька 140 см. 146 і парка на 152 см.